Вітаю! Мене звати Роман, і тема нашого уроку – постійні магніти, магнітне поле Землі, електромагніти. Як ми вже знаємо, природними магнітами є поклади магнітної руди, магнітного залізняка або магнетиту. Саме завдяки магнетиту люди вперше познайомилися із магнітними властивостями тіл, а пізніше навіть навчилися виготовляти штучні постійні магніти різних форм та розмірів, залежно від їх призначення, наприклад, плоскі, дугові, кільцеві, циліндричні тощо. У постійних магнітах магнітні поля окремих атомів зорієнтовані в одному напрямку, а як ми вже знаємо, це є причиною існування власного магнітного поля у магніта. Штучні магніти виготовляють із феромагнітних матеріалів і намагнічують у сильному зовнішньому магнітному полі. Постійними їх називають тому, що вони зберігають свої магнітні властивості після припинення дії на них зовнішнього магнітного поля. В них доволі довго зберігається залишкова намагніченість. А зараз дамо визначення постійним магнітам. Постійний магніт – це виготовлене з феромагнетику тіло, що намагнічене у зовнішньому магнітному полі та зберігає достатньо довго залишкову намагніченість. Як матеріали для штучних постійних магнітів зазвичай використовують залізо, нікель, кобальт, деякі сплави рідкоземельних металів. Постійними магнітами з найбільшою індукцією магнітного поля є магніти, виготовлені з неодиму. Неодим – це сріблясто-білий рідкоземельний метал. Неодимові магніти використовуються у жорстких дисках, мікрофонах і навушниках, апаратах для магніторезонансної томографії тощо. На екрані фотографія, на якій неодимові магніти утримують три сталеві кулі. Найнижча куля має масу 196 грамів і утримується неодимовим магнітом діаметром 4 мм і товщиною 1,5 мм. Такі неодимові магніти можуть утримати масу, яка в 1000 разів перевищує їх власну. Під час досліджень постійних магнітів було встановлено їхні основні властивості. Перша властивість. Місця магніту, де магнітна дія є найсильнішою, називають полюсами магніту. Що далі від полюсів ділянки поверхні магніту, то слабший магніт притягує залізні тіла. На екрані дослід, який підтверджує цю властивість постійного магніту. На столі лежить штабовий магніт, згори на нього висипають залізну стружку. Коли магніт піднімають, спостерігаємо, що найбільше стружки зібралося на полюсах магніту, а в середній частині стружка відсутня. Ділянку магніту, де не проявляється магнітна дія, називають нейтральною зоною магніту. Друга властивість. Магніт має щонайменше два різноіменні полюси – північний, який позначають латинською літерою N велике, і південний, який позначають великою літерою S.
У деяких країнах різнойменні полюси розфарбовують у різні кольори, наприклад, синій та червоний. На відміну від електризації, за якою можна отримати окремо позитивне заряджене тіло й окремо негативне заряджене тіло, отримати магніт з одним полюсом неможливо. Як би ми не намагалися поділити магніт, найдрібніший його шматок завжди матиме два полюси – північний і південний. Третя властивість магнітів вже вам відома з курсу природознавства. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні, навпаки, притягуються. В давні часи було відомо, що магнітна стрілка, яка може вільно обертатися на вертикальній осі, завжди встановлюється в даній місцевості в певному напрямку. Цей факт свідчить про те, що навколо Землі існує магнітне поле, а магнітна стрілка встановлюється вздовж його ліній. Ще Вільям Гілберт із метою вивчення земного магнетизму виготовив постійний магніт у вигляді земної кулі. І, розташовуючи на кулі магнітну стрілку, він показав, що стрілка поводиться так само, як на поверхні Землі. Цей дослід довів, що Земля – це величезний магніт. На екрані анімація, яка моделює магнітне поле Землі. Магнітні полюси Землі не співпадають з географічними. Південний магнітний полюс Землі розташований на відстані сотень кілометрів від північного географічного. Так само й з північним магнітним полюсом. Він також розташований на відстані сотень кілометрів від південного географічного полюса Землі. Тому стрілка компаса показує напрямок північ-південь не точно, а лише приблизно. Магнітним полюсом Землі називають умовну точку на земній поверхні, в якій лінії індукції магнітного поля Землі спрямовані під кутом 90 градусів до поверхні. Цікавим є те, що відстань між географічним і магнітним полюсами постійно змінюється. В наш час відстань між південним магнітним полюсом і північним географічним полюсом становить приблизно 2100 км, а кут між магнітною віссю і віссю обертання Землі становить 11,5 градусів. Більш того, вчені виявили, що за кілька мільйонів років магнітні полюси Землі декілька разів мінялися місцями. Магнітне поле Землі є важливим для живих організмів, які існують на поверхні нашої планети. Магнітне поле грає роль щита проти потоку космічного випромінювання, яке згубне для живих організмів. Взаємодія магнітного поля Землі з потоками заряджених частинок від Сонця породжує дивовижне оптичне явище – полярне сяйво. Воно виникає тому, що заряджені частинки проникають в атмосферу Землі і внаслідок дії магнітного поля спрямовуються до північного або південного магнітних полюсів, де вони зіштовхуються з молекулами або атомами газів атмосфери, збуджують їх і змушують випромінювати видиме світло. Полярне сяйво характерне не лише для атмосфери Землі, а й для інших планет Сонячної системи, що мають потужне магнітне поле, наприклад, на екрані полярне сяйво на Сатурні.
На відміну від постійних магнітів є ті, що можна вмикати та вимикати, коли це необхідно. Такі пристрої називаються електромагнітами. Отже, з'ясуємо, що таке електромагніт, і дізнаємося про те, як він працює. Але спочатку проведемо невеличке дослідження, у якому перевіримо, від чого залежить магнітна дія котушки зі струмом. Складемо електричне коло з джерела струму, котушки й амперметра. Для оцінки магнітної дії котушки зі струмом скористуємося залізним циліндром, який підвісимо на динамометр, розміщений над котушкою. Якщо замкнути коло, циліндр притягується до котушки, додатково розтягнувши пружину динамометра. Очевидно, що циліндр притягуватиметься до котушки тим сильніше, чим сильніше її магнітна дія. Змінюючи силу струму в котушці, виявимо, що в разі збільшення сили струму циліндр притягується до котушки сильніше, про що свідчить зміна показів динамометра. Отже, у разі збільшення сили струму в котушці її магнітна дія підсилюється. Підключимо у коло котушку з більшою кількістю витків. Спостерігаємо, що за тієї самої сили струму покази динамометра збільшилися. Виходить, що у разі збільшення числа витків у котушці її магнітна дія підсилюється. Внесемо всередину котушки осердя, виготовлене з феромагнітного матеріалу, наприклад, залізне. Вмикаємо струм, циліндр притягується до осердя і ніби прилипає до нього. Отже, магнітна дія котушки значно посилюється в разі введення в її середину феромагнітного осердя. Котушку з феромагнітним осердям називають електромагнітом. На екрані фотографія розбірного шкільного електромагніту. Цей електромагніт складається з двох котушок, підковоподібного осердя, на яке одягають котушки, клем для під'єднання до джерела струму і якоря, який може притягуватися до осердя, якщо в котушках проходить електричний струм. Мабуть, ви вже зрозуміли, що магнітну дію електромагніту можна регулювати, змінюючи силу струму в котушках. Можна й зовсім вимкнути, відімкнувши електромагніт від джерела струму. До речі, осердя електромагнітів виготовляють із таких феромагнітних матеріалів, які практично не зберігають залишкової намагніченості після вимкнення струму в котушках і, відповідно, зовнішнього магнітного поля. Електромагніти мають широке застосування в різних галузях техніки. Наприклад, вони входять до складу дистанційних перемикачів, електродвигунів, електричних генераторів, електровимірювальних приладів, електричних дзвінків тощо. На екрані відео, яке показує роботу електромагнітного підіймального крану, який переносить важкі залізні плити. Увімкнули струм, залізні плити притягнулися до електромагніта і їх перенесли в потрібне місце.
Ну і наостанок, у мене до вас запитання: чи чули ви про маглев або магнітоплан? Маглев – це транспорт на магнітній підвісці, що приводиться в рух та керується електромагнітними силами. З вигляду схожий на звичайний сучасний потяг, але він не має коліс. Назва маглев – це скорочення від слів магнітна левітація. Технологія магнітної левітації дозволяє переміщувати потяг, піднімаючи його над поверхнею рейок за допомогою явища відштовхування одноіменних та притягання різноіменних полюсів магнітів. Відсутність коліс дає можливість розвивати швидкість до 600 км за годину. Горизонтальне переміщення потяга відбувається за рахунок електромагнітів, які керуються автоматикою. Вона за заданою програмою відключає одні та підключає інші магніти. У результаті попереду потяга утворюється магнітна сила, яка його тягне вперед. Цей урок добіг свого кінця, ви дізналися багато нової інформації, сподіваюся, вона буде корисною для вас. До зустрічі на наступних уроках.